Готуватися до оперативних дій та реагувати на сигнал повітряної тривоги. Посольство США попередило про можливу серйозну атаку на Україну двадцятого листопада. Вони отримали конкретну інформацію про масштабний обстріл. У зв'язку з цим установу буде закрито, а співробітникам рекомендовано сховатися на місці. У посольстві також закликали громадян США слідкувати за оновленнями в місцевих ЗМІ, визначити місця розташування укриттів. Слідом за США про призупинення роботи повідомили посольства Іспанії, Італії та Греції. Дипломатичні установи будуть зачинені для відвідувачів через підвищений ризик повітряних атак по Україні. Керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко прокоментував попередження посольства США щодо можливої загрози обстрілів з боку Росії. За його словами, це попередження цілком обґрунтоване, враховуючи накопичення російських запасів ракет.
Нагадаю, росіяни робили запаси ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет Х сто один, які вони продовжують виготовляти, а також калібрів і балістики. Для обстрілів у Росії готова авіація і запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах, також кораблі. Раніше це повідомляли вже.
Водночас у мережі почали з'являтися неверифіковані повідомлення щодо зброї, яку нібито може застосувати Р Ф. Зокрема, йдеться про експериментальну балістичну ракету Р С двадцять шість «Рубіж». З відкритих джерел відомо, що ця балістична ракета дуже швидка. Можливий час підльоту до дванадцяти хвилин. Вона має велику дальність, несе фугас вагою один і два тони. Якщо ці дані правдиві, то її маса еквівалентна трьом «Іскандерам-М». Втім, я зазначу, що жодних офіційних заяв щодо цього нині немає. Друзі, до нас звернулися військові сто п'ятої бригади Т Р О з проханням допомогти придбати прилад нічного бачення. Він критично необхідний для виконання нічних завдань, особливо в умовах, коли противник використовує дрони для пошуку наших бійців. Наразі військові змушені вночі їздити з вимкненим світлом фар, що ускладнює їхнє пересування та орієнтацію на місцевості. А в умовах бойових дій це дуже критично. Прилад нічного бачення дозволить безпечно пересуватися вночі без світла, швидко виявляти потенційну загрозу та ефективніше виконувати бойові завдання та зберегти життя. Наша мета – зібрати п'ятдесят три тисячі гривень. Долучайтеся до збору і ви. Усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня важлива.